Продовжуємо рух, велосипед не зупиняється. Наразі якраз відбувається фіксація рекорду, і кожен з вас стає частинкою цього дійства. Ми бачимо невеличкий затор в нижній частині переднього колеса, проте я думаю, що він зараз ліквідується самостійно і колесо знову нормалізується. Стежте за тим, щоб рухатись рівномірно і не порушувати суцільність колони.
Прикольно.
Ну що, поки ми чекаємо на оголошення кількісного результату нашого рекорду, то свято продовжується. Як обіцяли організатори, зараз відбудеться ще один такий собі розважальний конкурс, конкурс на кращий велозвук.